Привіт! Я Полтава. Я твоє місто. Давай продовжимо знайомитися з куточками нашого спільного дому. Сьогодні я розповім тобі про Дублянщину, затишну місцевість у Подільському районі Полтави на лівому березі Ворскли. Колись це було передмістя. У 17-18 століттях Дублянщина була частиною села Крутий Берег. Ці землі належали представникам козацької старшини Заньковським, а згодом родині Дублянських, від яких і походить назва цієї місцевості. У 1929 році Дублянщина стала частиною мене, і з того часу ми разом пишемо спільну історію. Сьогодні це місце залишається улюбленим куточком для відпочинку. Затишні міські пляжі, спокійна й чиста Ворскла – ідеальне місце, щоб насолодитися природою та відпочити від міської метушні. Підписуйся на мій канал, попереду ще багато історій про наше спільне місто. Разом ми творимо майбутнє.